Цю частину нашого ефіру ми присвятимо інформаційно-міжнародній складовій, яка так само впливає на результати війни. І з радістю вітаємо в цій студії нашого гостя. Долучаємо Олексія Буряченка, виконавчого директора Міжнародної асоціації малих громад. Доброго дня вам, пане Олексію.
Вітаю, друзі, вітаю, радий, вітаю всіх наших шановних
Пане Олексію, вітаємо.
Навзаєм.
глядачів.
Навзаєм пропоную починати одразу, оскільки з'явилася інформація, що на ранковий ракетний обстріл відреагував і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, це була одна з наймасштабніших повітряних атак країною-агресоркою за останній час. Цитата.
Росія здійснила одну з наймасштабніших повітряних атак. Безпілотники та ракети по мирних містах, мирних жителях, які сплять, критичній інфраструктурі. Це справжня відповідь військового злочинця Путіна всім, хто останнім часом телефонував і відвідував його. Нам потрібен мир через силу, а не умиротворення. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Не так багато сьогодні позитивних новин для мешканців Донеччини. Вона є. Просто зараз прозвучали відбої сигналів повітряних тривог, які, нагадаю, зокрема в цьому регіоні лунали ледь не 12 годин. Друзі, зважаємо, будь ласка, на інформацію про ось небезпеку з повітря, оскільки, як ми бачили сьогодні вранці, країна-агресорка, як завжди, дуже підступна.
Ми зараз перейдемо до міжнародної теми, але перед тим хочеться, щоб ви ще раз поглянули на наслідки ворожого обстрілу, зокрема на ситуацію в столиці. Ділиться світлинами Київська міська військова адміністрація. Наслідки комбінованого ракетного дронового удару по столиці виглядають саме так. Знову житловий будинок, знову ДСНС не спить. Першими рятувальники і медики приїжджають на місця влучання ворожих ракет і дронів. І знову кияни та й всі українці прокидаються зранку, якщо спали, а переважна більшість жителів України не спали. І, на превеликий жаль, зранку прокинулись не всі українці. Ця гра в рулетку, вона триває щоночі, і ми сумом повідомляємо ці жахливі новини. А зараз про те, як це можна спинити з міжнародної точки зору. Пане Олексію, тепер слово вам. Є реакція фактично Міністерства закордонних справ України. Чергова жахлива атака, перед тим перемовини деяких наших партнерів з Путіним. І що далі?
Так, ця ніч була дійсно, дійсно важкою для України, для українців. У мене навіть, до речі, було декілька ефірів, якось так співпало. Один за океан, інший на там одну із азійських країн. І прямо от працювала система ПВО, ці гучні, гучні вибухи в столиці, прямо попали там в прямий ефір.
Тому навіть таким чином, мабуть, опосередковано, але все одно ми даємо пояснення, да, і нашим іноземним друзям, партнерам про те, що це дуже серйозно, і ви абсолютно праві, що Україна і українці живуть в такій системі щоночі, щодня. І дійсно, на превеликий жаль, ми бачимо, що з Російською Федерацією про щось домовлятися, коли вона постійно обстрілює мирні міста, коли вона не гребує обстрілювати дитячі садочки, школи, лікарні, про який перемовний процес взагалі може бути взагалі мова. І тут дійсно потрібно, ну, ще раз, мабуть, згадати нещодавні слова нашого президента Володимира Зеленського, який казав, що такі дзвінки – це, звичайно, відкриття ящика Пандори. Да, з однієї сторони ми знали, що цей дзвінок Шольца буде відбуватись. Нас повідомили про це. Про це повідомив, відповідно, Шольц і Сполучені Штати, і основних там європейських партнерів. Але скажіть, кому від цього легше і взагалі навіщо це робити? Продовжувати практики Гутерреша, який полетів в Казані, так дуже, дуже сильно згинав голову перед російським, перед Путіном, да, міжнародним злочинцем, відносно якого вже є навіть ордер, да, МКС, ще й перебуваючи в країні-агресорці, країні-терористці та спонсорці тероризму, розумієте? Ну це просто, направду, нічим гарним, на превеликий жаль, зреалізовуватись не буде. І от тут знову ж таки, повертаючись до Сибіги, якого вже сьогодні згадали, це міністр зовнішніх справ України, дуже вірно він сказав річ, що нам не потрібен умиротворення, нам потрібно мир через силу. І оці ракетні обстріли, от сьогодні вночі, да, там вони там майже рекордні, чи рекордні, навіть не знаю, ну дуже багато було, направду, і ракет, і шахедів. Вони дуже мають дати просту відповідь і німцям, і самому Шольцу. І, до речі, я глибоко переконаний, що це дуже серйозна політична помилка, яку вчинив Шольц навіть перш за все для самого себе. Тому що майбутній канцлер, а це вже, з моєї точки зору, точно буде не Шольц, він буде значно радикальніше налаштований на суб'єктивізацію політики самої Німеччини, а відповідно і допомоги Україні, оскільки безпеки Європи без сильної України просто не існує, і це вже стало давно для всіх очевидно.
Пане Олексію, з огляду на досвід такого політика, як Ван Шольц, І з огляду на те, скільки часу тривають розмови, що Шольц збирається дзвонити Путіну, це не дуже схоже з його боку на емоційний або імпульсивний вчинок. Це мав бути дуже, дуже продуманий хід. Чим би ви ось цю продуманість пояснили? Ось тут.
Тут все дуже просто. Вона відображається в його саме внутрішній політичній кон'юнктурі в Німеччині, я маю на увазі, і те, що зараз, по суті, розвалюється вже давно, вже, ну, десь півроку точно, на межі розвалу коаліція Шольца. Вони програли три землі на місцевих виборах, вони там поступово відбуваються. Якщо ця тенденція продовжувалась би, то, ну, рано чи пізно, то все одно Шольц би втратив відповідно владу, його коаліція також. І от тут надзвичайно важливо розуміти, чому він це зробив. Він це зробив, тому що в Європі все одно ультраправі мають зараз силу. Да, вони не мають переважної більшості, там, наприклад, в Європарламенті, да, вони не ведуть визначальну політику в основних країнах Європейського Союзу. Але чи є ізоляціоністські настрої в Європі, європейських країнах? Звичайно, є. І в Німеччині, яка завжди дуже залежала від сировинних ресурсів ще Радянського Союзу, а потім Російської Федерації, вони, ну, особливо відчутні. І тут просто Шольц просто-напросто він почав загравати з цією ультраправою аудиторією в надії на те, що частину від них все ж таки підтримує його. Але направду, ще раз підкреслюю свою позицію, що, ну, це він перейшов вже певну межу дзвінками, відповідно, Путіну, ну, тому що все ж таки Німеччина – це економічний локомотив Європейського Союзу. Німеччина – та країна, на яку орієнтується, ну, дуже багато країн всередині Європейського Союзу. І, відповідно, легітимізувати Путіна на його перемовини з ним, дзвінки йому, канцлеру Німеччини, є абсолютно неприпустимим. Тому наша жорстка і одночасно конструктивна позиція України, маю на увазі, нашого МІДа в тому числі, вона дуже обґрунтована. І ми бачимо навіть заяви інших європейських і не тільки європейських політиків про те, що такі дзвінки є неприпустимими. От буквально Трюдо сьогодні також висловився про те, що він не підтримує цю ініціативу Шольца дзвонити Путіну.
Я хочу ще раз звернутися до пана Сибіги, тому що він коментував не тільки те, що хтось кудись дзвонить, а ще одну важливу тему. Північна Корея допомагає Росії у війні проти України. У відповідь хоче отримати військові технології. Саме про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Давайте його почуємо.
Військово-технічна співпраця Росії та Північної Кореї та Іраном становить пряму загрозу не лише для Європи, але й для Південно-Східної Азії та Близького Сходу. Не лише Росія отримує дрони, ракети, солдат, Москва взамін посилює Тегеран і Пхеньян. І за даними української розвідки, Пхеньян прагне обміняти свою участь у агресії проти України на доступ до російських технологій у ракетній, ядерній та інших військових програмах. Це надзвичайно загрозливо, і все це не може не турбувати наших партнерів.
Отже, тепер Північна Корея, пане Олексію, яка точно буде нам ще додавати клопоту не один день.
А ви знаєте, друзі, я б навіть на питання Північної Кореї дивився більш глобальніше. І направду на питання Північної Кореї, на загрозу з боку Північної Кореї і західний світ дивиться набагато глобальніше, аніж виключно, що Російська Федерація використовує північнокорейських військових у війні проти України. Чому? Дуже просто. Тому що за рахунок, по суті, слабкості Російської Федерації зараз посилюється глибоко підсанкційна Північна Корея, яка внаслідок цього може дестабілізувати весь регіон. Ви подивіться, які, ну, по суті, плюси отримує, да, Північна Корея. Вони отримують дешеву сировину, вони створюють зараз, по суті, частину спільного ВПК з Російською Федерацією, вони отримують технології, подейкують, да, що навіть північнокорейці поставили на певну вимогу, да, або прохання, не знаю, це правильно формулювати, перед Росією по модернізацію і триади ядерної. Ну і в тому числі росіяни платять їм кошти за все це, плюс допомагають використовувати свої канали обходу санкцій.
А ще дивіться, скільки останнім часом ми згадуємо Північну Корею. Якщо раніше ми говорили про Північну Корею тоді, коли вони проводили пуски так ракет і
Угу, да.
Ну, або коли були якісь накази стригтись під лідера країни.
проводили... Так, а зараз щоденно по кілька повідомлень звідти.
Ну, такі собі.
Ну правильно, ну так уявіть, Північна Корея, яка була під тотальними санкціями, і ці санкції, ну відверто кажучи, працювали. А зараз Північна Корея дуже сильно технічно зможе переобладнати свої технологічні, в тому числі, процеси, отримати кошти. Да, до речі, декілька тижнів тому офіційна інформація. Європейський Союз за часи повномасштабного нападу Російської Федерації на Україну купили в Росії енергоресурсів на більше, аніж 400 мільярдів євро. А ми потім запитуємо, да, а звідки Російської Федерації кошти, а чому не працюють санкції і так далі, і тому подібне. От політика таких подвійних стандартів, в тому числі і від наших партнерів, призводить до того, що Російська Федерація, да, в неї є певні економічні проблеми, да, їй не вистачає, щоб самотужки вести цю агресивну війну проти України, але їй вистачає ресурсів, щоб долучати Іран, щоб вигідно торгувати з Китаєм, щоб ділитися сировинними ресурсами і технологіями З Північною Кореєю, і більше того, використовуючи північнокорейських не тільки військових, а наскільки ми розуміємо, що, скоріш за все, на підприємства ВПК в Російській Федерації також будуть використовуватись північнокорейці, тільки цивільні. Тобто, направду, це в чистому вигляді середньовіччя, це работоргівля, оскільки, ну, північнокорейському керівництву, що балістичні ракети Росії продавати, які потім вона використовує проти України, що людей, відповідно, продавати за, ну, відповідно, за ресурси, за технології і так далі, і тому подібне. Тому ситуація носить стратегічно загрожуючий характер, і, ну, скажімо, глобальні кризи можуть перенестися і на Індійсько-Тихоокеанський регіон, друзі. А там Південна Корея, в них же ж, по суті, ж, хтось, можливо, не знає, я нагадаю, в них же ж немає мирного договору. Тобто, якщо Північна Корея, перепрошую, зможе посилити значним чином, то ми можемо дуже швидко очікувати там дуже серйозного загострення. Корейський півострів – це не якась дуже велика територія, щоб там бойові дії могли тривати дуже довго. Тобто загрози величезні. Що це має в глобальному сенсі? Сполучені Штати, Західний світ використовують ці певну морський контроль шляхів Китаю якраз за рахунок, це суто політологія, і це вже дуже давно відбувається, за рахунок такого обруча, да, частини. Хто його складає? Південна Корея, Японія, Тайвань, ну а далі, відповідно, Філіппіни, ну і ще далі туди заходить на Індію. Зараз це все буде в інтересах Китаю. Будь-яка дестабілізація в Індійсько-Тихоокеанському регіоні, яка розблокує йому відповідні будь-які морські шляхи. Чи це, ну, загроза для Сполучених Штатів, взагалі західного світу? Да, це величезна загроза. І ще на фоні Тайваню, на якого, як там кажуть, як кіт на сало, да, в Україні постійно дивиться Китай. Тому використання, до чого я веду, резюмую, використання північно-корейських військових Росії проти України набагато багатошаровіше, набагато стратегічно внесить більше ризиків, аніж навіть, ну, от говорять експерти в нашому медійному просторі.
Я тут все ж хотів загострити увагу на тому, чи дійсно Китаю вигідне ось таке посилення співробітництва і посилення залежності, я би сказав, Північної Кореї саме від Російської Федерації. Чи не втрачає Китай таким чином свої позиції?
Вигідно. Вигідно, тому що зараз будь-яка дестабілізація архітектури світової безпеки, вона в тому числі на користь Китаю і на користь тих країн глобального півдня,
Навіть якщо вона безконтрольна?
лідером яких він намагається стати. А чому безконтрольна? Навпаки, будь-яка дестабілізація в цьому регіоні, так чи інакше, Сполучені Штати до кого прийдуть за вирішенням цього питання? Уявіть, Тайвань, Північна Корея. В будь-якому випадку комунікація з ким буде відбуватися? З Китаєм, звичайно, як з лідером регіону. І з цього, відповідно, Китай в тому числі може отримати відповідні для себе стратегічні бонуси. Тому, направду, зараз світ слабкий. Оце ми маємо констатувати. Архітектура сучасної безпеки не працює, ООН просто говорільня. Подивіться на Гутерреша, якому вже сьогодні ми згадували, який летить в Казань і прогинає голову перед світовим терористом. Радбез заблокований тією ж незаконно там знаходячися Російською Федерацією. Одним словом, ще й це на фоні, ну скажімо, таких еволюційних політичних подій в Сполучених Штатах. Зараз, по суті, заново вибудовується та сама геополітична шахівниця Бжежинського. Зараз відбувається виставлення нових фігур на цій шахівниці, і основне, чим зараз займаються країни, це те, що вони шукають собі партнерів та союзників. Тому що, давайте відверто, друзі, ні Сполучені Штати зараз уже, ні Китай, ні Європа, ні Британія, ні Індія самотужки, вони ніколи не зможуть бути однополярним гегемоном. Да? В будь-якому випадку всі зараз шукають, ну, оці точки дотику, на що вони можуть спертися. До речі, оце от об'єднання кількості великої, скажімо, да, країн глобального півдня, так званого, навколо БРІКСу, це ж також з цим зв'язано. Це пов'язано перш за все не тому, що вони люблять Росію чи Китай, да, чи ще когось. Це пов'язано з недіючою, непрацюючою системою архітектури світової безпеки. Як тільки щось буде напрацьовано замість неї, всі ті БРІКси, вони просто розчиняться в повітрі. Але направду на це має бути дуже серйозний запит. А такі серйозні запити, знову ж таки, якщо дивитися історію, виникали тільки після глобальних потрясінь Першої, Другої світової. Тут, скоріш за все, не буде там Третьої світової, але в зв'язку зараз дійсно з великим питанням по ядерній зброї, про те, що вона, ну, по факту розповсюджується, технології виходять на інший рівень, час набагато швидше, відповідно, тече. Зараз цей конфлікт може бути глобальним. Тобто це може бути не третя світова, наприклад, якщо моделювати, а багато конфліктів, неконтрольованих на багатьох континентах, і ні західний світ, ні якийсь там прокитайський світ не зможуть їх контролювати. І коли ситуація,
Пане Олексію, а в цьому є певна небезпека.
зайде просто в тупік, і всі зрозуміють, що далі контролю нема над безпековим компонентом у світі жодного, от тоді саме в нас, скоріш за все, і з'явиться нова архітектура.
А от воно інколи виникає, що того контролю немає, і дуже не хотілося б, щоб ті локальні конфлікти, вони з'являлися, тому що тоді увага до України, вона буде зменшуватися, а українці прагнуть завершити цю війну і перемогти. Додам ще важливу позицію президента України, бо Україна має зробити все можливе, щоб війна закінчилася вже наступного року, заявив Володимир Зеленський. Твердить наступне: українці мають пам'ятати, з ким вони воюють, адже росіяни не цінують людей та техніку. Ми бачили це все минулої ночі. Почуємо Зеленського.
Ви воюєте з державою, яка не цінує своїх людей, у якій багато техніки, яким все одно скільки людей загине, ось що відбувається. А з нашого боку ми повинні зробити все, щоб у наступному році ця війна закінчилася. Дипломатичними шляхами закінчилася. І це, я вважаю, дуже важливо.
Дуже важливо, пане Олексію, 25-й рік, кінець війни, на умовах України, тут важливо.
Я, звичайно, підтримую президента. Я, звичайно, розділяю позицію президента, як і я глибоко переконаний на всі наші шановні глядачі. І дійсно для цього і Україна має дуже багато зробити, а не тільки ми маємо дивитись на наших західних партнерів. Да? От зараз Володимир Зеленський серйозно акцентує увагу на внутрішній план перебудови, внутрішній план. Не хочеться говорити реформ, це заїждженою фразою, да? Але щоб ми внутрішньо ставали сильнішими. Це сильне ВПК, це економіка, це, звичайна підтримка наших героїв, це боротьба з дезінформацією, це суб'єктна, як внутрішньо суб'єктна, так і зовнішньо суб'єктна політика України. І що тут важливо, що ми, звичайно, маємо в тому числі, як і всі інші зараз про те, що ми говорили у світі, шукати наших найближчих партнерів в дво- і трьохсторонніх угодах. Тобто, да, звичайно, в нас є магістральний шлях в Європу, в НАТО, але потрібно дивитись і шукати, що може бути набагато ближче і набагато ефективніше.
Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.
Дякую.
Ми дуже вам дякуємо. Запрошуємо наступного разу. І я наостанок хочу сказати таке. Ви ж розумієте, що окрім того, що вони вбивають нас фізично, ворог намагається нас знищити емоційно. Не допускайте цього. І якщо ми залишаємось в Україні, це наш вибір, це не безвихідь. Ми боремось за своє.
Далі новини з Вірою Свердлик і повернемось.